Доброго дня! До вашої уваги останні оперативні новини Золочівщини. Увага, розшук! Золочівським відділом поліції розшукується КРУШЕЛЬНИЦЬКА ТЕТЯНА СТЕПАНІВНА, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, жителька селища міського типу Поморяни Золочівського району Львівської області, яка першого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року залишила Поморянський професійний ліцей та досі її місце перебування невідоме. Прикмети Крушельницької. На вигляд шістнадцять-вісімнадцять років, зріст метр шістдесят, середньої тілобудови, волосся темне, русяве, очі світлі, брови дугоподібні, губи тонкі, була одягнута, штани чорного кольору, черевики чорного кольору, куртка червоного кольору та шапка чорного кольору. Всім, кому що-небудь відомо про мос-, можливе місце перебування розшукуваної, просимо повідомити за телефонами нуль тридцять два шістдесят п'ять, чотири двадцять один сімдесят три, чотири двадцять два сімдесят три, сто два або нуль дев'яносто шість шістдесят три вісімнадцять сімсот п'ятнадцять. Поліція буде вдячна всім, хто надасть будь-яку інформацію, що допоможе розшукати дівчину. У Золочеві десятого грудня під час патрулювання працівниками групи реагування патрульної поліції Золочівського відділу поліції було зупинено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль два для перевірки документів. Під час поверхневого огляду у сорокачотирирічного водія, жителя Бродівського району, було виявлено та вилучено прозорий полімерний пакет, в якому знаходилась подріблена речовина рослинного походження темно-зеленого кольору, схожа на наркотичний засіб. Вилучене скероване для проведення експертизи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк. У Золочівський відділ поліції десятого грудня поступило повідомлення від фельдшера швидкої допомоги Золочівської центральної районної лікарні про те, що біля стадіону «Сокіл» виявлено тіло сорокасемирічного жителя Золочева. Попередня причина смерті чоловіка – серцево-судинна недостатність. дванадцятого грудня надійшло повідомлення від фельдшера швидкої допомоги Золочівської центральної районної лікарні Про те, що близько п'ятнадцятої години в центрі Золочева раптово померла сімдесятивосьмирічна місцева мешканка. Попередня причина смерті жінки – серцево-судинна недостатність. По даних фактах відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. дванадцятого грудня до Золочівського відділу поліції звернувся тридцятивосьмирічний місцевий житель та повідомив, що невідома особа шляхом обману заволоділа його коштами в сумі три тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні. Чоловік вирішив придбати автомобільні зимові шини в одному із інтернет-магазинів, оголошення якого побачив на одному із інтернет-сайтів. Домовившись по телефону про купівлю шин, чоловік перерахував кошти в сумі ти-, в сумі три тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні на вказаний продавцем банківський рахунок та на протязі п'яти днів мав отримати товар. Проте даний товар ошуканий чоловік не отримав і грошей позбувся. Після перерахунку грошей продавець на телефонні дзвінки не відповідає. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Шановні громадяни, правоохоронці вкотре застерігають: уникайте купівлі на умовах предоплати. На даний час такі випадки не поодинокі, тому застерігаємо всіх громадян від такого виду шахрайства. У Золочеві правоохоронці викрили зловмисника. В Золочівський відділ поліції чотирнадцятого грудня поступила заява від двадцятисемирічного жителя Золочева про те, що дванадцятого числа невідома особа шляхом вільного доступу із підвального приміщення викрала належний йому велосипед, чим дав-, завдала матеріальної шкоди на суму тисячу чотириста гривень. В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що до даного злочину причетний двадцятирічний мешканець Золочівського району, раніше судимий. Велосипед здав в ломбард, а гроші розтратив на власні потреби. Окрім того, чотирнадцятого грудня заявою про крадіжку з підвального приміщення дитячого велосипеда вартістю тисячу двісті гривень звернулась двадцятивосьмирічна жителька одного з сіл Золочівщини. Як встановили правоохоронці, до скоєння крадіжки причетний цей же двадцятирічний молодик. Як і в першому, так і в другому випадках велосипед хлопець здав в ломбард, а гроші розтратив. По даних фактах порушено кримінальне провадження за частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Максимальне покарання передбачене санкцією статті до п'яти років позбавлення волі.
Правоохоронці встановили, що окрім крадіжок, молодик причетний ще й до шахрайства. двадцять восьмого вересня зловмисник, війшовши в довіру п'ятдесятирічного місцевого жителя, домовився купити в нього в кредит електроінструменти, проте грошей так і не заплатив, чим завдав збитків на загальну суму шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Частина речових доказів вилучена. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Шановні громадяни, якщо ви стали свідком будь-яких правопорушень, звертайтесь на оперативну лінію сто два або безпосередньо в Золочівський відділ поліції.